Женя, привіт, розкажи, чому обрала саме V O G Dog?
Е, Я взагалі не вибирала, просто знайшла е, саме перше, що мені випало у в пошуку в Гуглі. Я відкрила першу ссылку і знайшла по ній і одразу записалась на навчання. М, Не вибирала я, це просто перше, що мені випало.
Супер. А розкажіть, будь ласка, який урок вам найбільше сподобався чи запам'ятався у нас?
Е, Найбільше мені сподобався урок з великими собаками. Е, Це м, пов'язано просто з тим, що я маю багато своїх великих собак і е, е, волонтерів в притулку, а в основному у нас це крупні і середні собаки. М, е, З маленькими я справ не маю. І взагалі, в принципі, така до них е, е, равнодушна, як сказати. <laughs>
Е, не байдуже.
Не байдуже, байдуже на, на, навпаки. І до, до декоративних порід, порід я більш так байдужа, ніж до крупних.
Супер. І розкажіть, що можете побажати наступним поколінням наших учнів?
Е, Наступним поколінням учнів я, я б побажала е, набратися терпіння та одразу на перших е, уроках, на, особливо на перших трьох, е, одразу не думати, що ви не створені для грумінгу, бо взагалі перші уроки даються дуже важко, дуже-дуже важко на, ну, для мене. Тому наберіться терпіння і не думайте, що це дається всім одразу.